Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні я, учениця третього класу Деркач Аміна Сумського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер десять Сумської міської ради хочу запропонувати вам переглянути мій відеоблог, який називається «Природа мого краю і його екологічні проблеми».
Я живу в місті Суми, яке оточено невимовною красою. Хоча моє місто й невелике порівняно з іншими містами України, але й тут дуже багато красивих місць. Перше місце, яке я хочу вам показати, це Липова алея. Дерева висаджені в чотири ряди, довжина алеї близько чотириста метрів. Подивіться, яка тут краса! Як солодко пахне липа, як добре вона квітує, нектаром смачним налита, і бджілки давно працюють. Схилила розлогі віти, гостинно їх пригощає, вже сонячне гріє літо і липовим пахне чаєм. Наступне місце – це дуб на Петропавлівській. Це ботанічна пам'ятка природи місцевого значення в Україні. Орієнтовний вік дерева близько чотириста років, окружність стовбура п'ятсот п'ятдесят сантиметрів, висота дерева двадцять два метри. В моєму місті протікають три основні річки – річка Псел, Сумка та Стрілка.
Перша проблема мого міста – це забруднення річок.
Річки забруднені каналізаційними стоками. Наймовірніше, що все це справа рук людей, які живуть вздовж берегів. Крім того, цими ж людьми скидаються тверді побутові відходи, непоодинокі випадки розорювання прибережних смуг, що негативно впливає на стан річок.
Друга проблема мого міста – це утилізація відходів.
В результаті накопичення відходів відбувається інтенсивне забруднення ґрунтів, повітря, водойм. У Сумах культура поводження з відходами поки що знаходиться на дуже низенькому рівні. Однак кожен може змінити ситуацію, не вдаючись до радикальних змін.
Місто Суми – це рідкісні враження і постійно щирі здивування. Суми – маленьке місто вражень. Мої друзі, сподіваюсь, вам сподобався мій відеоблог. Любов до природи, бережне ставлення до неї тісно пов'язане з поняттям батьківщини. Шанувати природу неможливо без глибоких знань про навколишній світ.